Ти можеш мати силу, можеш мати талант, глибину, потенціал. Але якщо ти щодня витрачаєш себе на дрібне, на випадкове, на чуже, ти будеш виснаженим ще до того, як почнеш жити по-справжньому. Сучасна людина нагадує багатого, який постійно банкрутує, не тому, що в нього нічого немає, а тому, що він розкидає свої ресурси без розуміння цінності. Твоя енергія – це валюта, твій час – це валюта, твоя увага – це головна інвестиція твого життя. І стоїцизм говорить одне – вкладай їх у те, що має значення. Сенека писав, що не час короткий, це ми марнуємо його. Епіктет казав, що людина не повинна хвилюватися через те, що поза її контролем. А Марк Аврелій нагадував, усе, що тебе розсіює, краде у тебе життя. Істинна свобода не в тому, щоб мати все, а в тому, щоб не витрачати себе на зайве. У цьому випуску ми поговоримо про стоїцький підхід до внутрішньої економіки. Як обирати, на що витрачати сили, як відсіювати шум і фокусуватися на суті, як не розтрачувати себе у світі, що постійно щось вимагає. Це не про суху дисципліну, це про глибоке усвідомлення себе, про силу сказати «ні» марному і зберегти «так» для головного. І якщо ця тема для тебе важлива, натисни вподобайку, залиш коментар і підпишись. Це підтримує розвиток каналу і надихає створювати глибший, чесніший контент. Бо поки інші горять у боротьбі за те, що швидко зникає, стоїк навчається вкладати себе у вічне, у доброчесність, у мудрість, у себе справжнього. Поглянь чесно, на що ти витрачаєш свої дні, на що йде твій час, твоя увага, твоя енергія. Не в загальному, а конкретно. Година за годиною, день за днем. Більшість людей живе так, ніби мають нескінченний баланс на рахунку. Вони прокидаються, відкривають стрічку новин, дивляться чужі думки, чужі фото, чужі сварки. Вони витрачають годину на суперечку, ще одну – на тривожну прокрутку новин, ще дві – на те, щоб думати про щось, що не має значення. І ось день минув. Ми не маємо мало часу, ми марнуємо багато, писав Сенека. Твій час – це валюта, що зникає. Його не можна повернути, накопичити, виграти назад. І найстрашніше, ти не знаєш, скільки в тебе ще залишилось. У цьому і мудрість стоїка. Жити кожен день так, ніби він вкладений в головне. У сучасному світі легко загубитися. Кожна платформа кричить «Подивися сюди! Відреагуй на це! Не пропусти!»
Але кожна хвилина, яку ти віддаєш туди, це хвилина, яку ти забрав у себе. Твоє тіло може витримати багато, але твоя психіка, твоя душа виснажується. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти не фільтруєш шум. Стоїцизм учить: зупинись, подивись, де витік. Чи веде тебе ця дія до цілі? Чи робить ця думка тебе сильнішим? Чи гідна ця звичка твоєї короткої біографії? Марк Аврелій кожного ранку нагадував собі: ти прокинувся не для того, щоб витрачати життя на дрібне. Він був імператором, але вмів цінувати найпростішу одиницю сили – свою увагу. Стоїк – це той, хто контролює, куди він дивиться, кому він дає свою присутність, що він думає. Це не черства байдужість, це ясність, це внутрішній менеджмент душі. Наступного разу, коли потягнешся до телефона, коли захочеш втекти у шум, задай собі питання. Це дійсно варте мого часу, варте мого життя? Бо кожен клік – це інвестиція, кожна розмова, кожна думка. І питання не в тому, чи ти витрачаєш час. Питання, у що ти його вкладаєш. Уяви, що твоя енергія – це джерело з обмеженим запасом, і кожного ранку ти прокидаєшся з повним резервуаром, але вже до обіду половина розлита. І не на важливе не тому, що ти лінивий, а тому, що витрачаєш себе на те, що не варте тебе. Внутрішні діалоги, в яких ти доводиш щось тому, хто не чує. Уявні сварки з людьми, яких ти не зобов'язаний переконувати. Тривожні прогнози, які з'їдають тебе ще до того, як щось сталося. Якщо ти страждаєш, то через твоє уявлення, а не через саму подію, казав Епіктет. І це не просто метафора, це діагноз. Ти можеш бути фізично здоровим, але повністю виснаженим, бо втрачаєш енергію на ментальне сміття. Стоїцизм – це не тільки про холодний розум, це про захист внутрішнього ресурсу, про енергетичну гігієну. Якщо ти щодня впускаєш у себе хаос, ти не зможеш створити в собі порядок. То кого або що ти пускаєш у свій простір? Людей, які виводять тебе із себе, але ти боїшся їм сказати «ні»? Контент, який тебе дратує, але ти не видаляєш підписку? Діалоги, в яких тебе не чують, але ти знову і знову повертаєшся? Стоїк не ідеалізує світ, але він вибирає, чим себе годувати. Бо розум – це сад, а твоя енергія – вода. Якщо щодня поливати бур'яни, не чекай урожаю.
Піклуйся про себе як про справу, за яку ти відповідаєш, міг би сказати сучасний стоїк. Іноді це означає вийти з кімнати, з діалогу, з ситуації. Не через слабкість, а через розуміння. Мої ресурси не безкінечні. Я не зобов'язаний розливати себе там, де мене не цінують. Не потрібно боротися за увагу людей, які не слухають. Не потрібно бути добрим для тих, хто грає проти тебе. Не потрібно тримати двері відчиненими для кожного, навіть якщо тебе вчили, будь ввічливим. Твоя енергія – це капітал. І кожного дня тобі вирішувати, віддати її на чужу драму, чи інвестувати в силу, ясність і рух уперед. У сучасному світі твоя увага – це найбажаніший ресурс, не нафта, не золото, а твоя здатність фокусуватися. Бо куди спрямована твоя увага, туди йде твоя енергія, думки, рішення, життя. І тут стоїки знову дають нам компас. Не те, що відбувається, тривожить людину, а її уявлення про те, що відбувається, вчив Епіктет. Тобто не подія, а твоя реакція на неї. І не реакція автоматична, а вибрана на підставі того, на чому ти зосереджуєшся. Ти дивишся на поразку і бачиш провал. Хтось інший бачить урок. Ти дивишся на людину і бачиш загрозу. Хтось інший бачить дзеркало. Стоїк не дає увазі гуляти без прив'язі. Він розуміє, якщо ти не контролюєш свою увагу, її контролюють інші. І саме тут починається стоїцька економія душі. Коли ти перестаєш витрачати свою увагу на драму, яку транслюють тобі чужі люди, на події, які не залежать від тебе, на образи, що лише множать образи, на те, що не веде тебе до цілі, а забирає сили. Твій фокус – це кермо, а куди ти дивишся, туди й направляється твоє життя. Якщо щодня дивитися на хаос, тривогу, біль і зраду, у що перетвориться твій внутрішній світ? Якщо ти зосередишся на дійсно важливому, твій день стане яснішим, а потім і життя. Замість того, щоб розпорошуватись, стоїк тренує себе на усвідомленість. Він запитує, чи допомагає мені ця думка стати сильнішим? Чи варте це моєї уваги? Чи принесе мені це внутрішній спокій, ріст, дію? Якщо ні, значить це не інвестабельне, викинь. Так само, як ти не купуєш сміття на ринку, не треба купувати токсичні думки чи розмови. Стоїцизм – це гігієна уваги. І коли ти дійсно усвідомлюєш, що кожна хвилина твоєї присутності – це вклад, Ти починаєш жити як інвестор, а не як пасажир. Ти сам обираєш, що дивитися, ти сам обираєш, що чути, ти сам обираєш, що впускати в себе. І саме в цьому свобода. Стоїки не були проти багатства, впливу чи успіху, але вони завжди запитували, що залишиться, якщо все це зникне. Справжня економія душі починається з усвідомлення цінностей, які незалежні від зовнішнього світу, бо все, що можна забрати, не є твоїм по-справжньому. Гроші можуть знецінитись, влада – змінити руки, краса – зів'яти. Навіть тіло не назавжди, але чесність, стійкість, спокій розуму, мудрість – це те, що ти можеш нарощувати незалежно від ситуацій. Це внутрішній капітал, що не підвладен ніякій інфляції. Саме тому стоїки не просто радять жити чесно, вони говорять про це як про центральний актив душі. У сучасному світі нас вчать вкладатися в усе, крім себе. Курси, щоб заробити, картинка, щоб подобатись, контакти, щоб піднятись. Але що з того, якщо ти втратив внутрішню опору? Ти стаєш багатим тілом із бідною душею. Стоїцизм вчить протилежного. Почни із цінностей. Не витрачай час на те, що конфліктує з твоїми принципами. Не продавай себе за схвалення, гроші чи як буде краще для всіх. Бо твій внутрішній пріоритет – це орієнтир у хаосі. Стоїк кожен день задає собі питання, чи я вірний собі, чи те, що я роблю, узгоджене з тим, ким я хочу бути? Чи я веду себе як людина, якою я б пишався? Ці питання – твій внутрішній аудит. Бо навіть найуспішніше життя без чесності – банкрутство. І ось в чому стоїцький парадокс. Чим більше ти віддаєш пріоритет внутрішньому, тим більше зовнішнє починає працювати на тебе. Бо ясність цінностей – це сила. А хто знає, що для нього справді важливо, той не витрачає душу на дріб'язки. Люди бережуть гроші, але марнують час. І не розуміють, що час набагато дорожчий, казав Сенека. Можна втратити усе і відновити, але втрачений час не повертається ніколи. І саме тут стоїки були радикально чесними. Ти не маєш стільки часу, скільки тобі здається. Ти не вічний, і твій ліміт невідомий. Це не привід до паніки, це привід до дії. Бо коли ти дійсно розумієш, що сьогодні це життя, ти починаєш вкладати свою увагу, як інвестор, обережно, стратегічно лише в те, що дає тобі цінність. Стоїк не живе на потім.
Він не відкладає справжнє життя на вихідні, відпустку, пенсію, бо знає – післязавтра може не бути, а сьогодні вже тут. Тому питання не в тому, як зайнятий твій графік, питання, чим саме він зайнятий. Чи не витрачаєш ти години на чужі цілі? Чи не забиваєш життя справами, які не несуть ні змісту, ні радості? Чи встиг ти побути живим, чи просто був зайнятим? Справжня стоїцька економія – це не скупість, а відбір. Це вміння сказати «цьому я даю час, а цьому – ні». Бо це моє життя, і я сам вирішую, куди воно тече. У світі, де всі женуться за зовнішнім, стоїцизм нагадує – головна економіка – це економіка душі. Бо якщо ти не знаєш, що для тебе важливо, ти станеш зручним для чужих цілей. Якщо ти не захищаєш свій час, інші зроблять це за тебе. Якщо ти не інвестуєш в себе, тебе поглине шум і порожнеча. Тому інвестуй у мудрість, ясність і внутрішній спокій, і ти станеш багатим уже сьогодні.